Заступник голови Головного управління розвідки Міністерства оборони України Скібіцький дав серйозне інтерв'ю The Economist, в якому, зокрема, зазначив: я не бачу можливості для України виграти війну на полі бою. Навіть якщо ми зможемо відкинути росіян назад до кордонів, це не припинить війну. Ми про це говоримо не перший день. Такі війни можуть закінчитись лише договорами. Однозначно, ми теж про це говоримо. Наразі обидві сторони борються за найвигіднішу позицію. Але змістовні переговори можуть початись не раніше, ніж у другій половині дві тисячі двадцять п'ятого року. А скільки нас залишиться і скільки України до того часу залишиться? Україна на межі. Зараз важко, як ніколи. Росіяни знали, що квітень і травень будуть для нас важким часом, оскільки у нас немає зброї. Росія спочатку продовжить реалізацію плану окупації Донецької та Луганської областей. Успіх просування визначатиме, коли і де росіяни завдадуть наступного удару. Росія готується до наступу навколо Харківської та Сумських областей на північному сході. Це те, про що я говорив неодноразово. А Коваленко з Центру протидії дезінформації розповідав, що е, це російські наративи. Ну, виходить, що е, Скібіцький говорить російськими наративами. Наступ росіян почнеться на кінці травня, на початку червня. Зараз армія Р Ф діє як єдине тіло з чітким планом і під єдиним командуванням. Ну, принаймні, абсолютно тверезе інтерв'ю, тверезі тези, такі вони холодний е, душ для багатьох е, пропагандонів і їм подібним. Реалістичні дуже речі. Тому раджу всім перечитати в оригіналі, щоб потім Коваленки не маніпулювали, бо вже кажуть, Скібіцький інше казав. Ага. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Слава Україні і смерть ворогам!